Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинянин отримав тюремний строк за ухилення від мобілізації. Розвідка попередньо вже встановила виконавця страти українського бійця. Загроза ракетних ударів на Великдень. Генерал Наєв оцінив небезпеку та розповів, як готується ППО. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 13 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинянина засудили до тюремного терміну за те, що не з'явився на призов до військової служби під час мобілізації. Про це повідомили у другому відділі Камінь-Каширського РТЦК та СП. Чоловік отримав повістку про призов, але не з'явився до військкомату без поважних причин. Як ідеться у дописі, така поведінка жителя Любешівщини вважається кримінальним правопорушенням. Відтак суд визнав його винним і засудив до 3 років позбавлення волі. Проте звільнив його від відбування покарання за умови, якщо він не вчинить нового злочину і виконає певні обов'язки протягом 1 року іспитового строку. У Рожищі представили тимчасово виконуючого обов'язки начальника відділу поліцейської діяльності номер 1 майора поліції Василя Климюка. До виконання обов'язків на посаді він приступив нещодавно. Про це у коментарі район Рожище повідомили 13 квітня у Головному управлінні Національної поліції у Волинській області. Відомо, що раніше Василь Климюк був начальником сектору превентивної комунікації Луцького районного управління поліції. Попередній очільник поліції Рожищенщини Юрій Присяжнюк перейшов працювати у Горохів. Упродовж кількох днів на центральних клумбах Луцька працівники комунального підприємства «Парки та сквери» планують висадити 40 тисяч квітів. Про це повідомляє Суспільне. Цьогоріч місто прикрашатимуть білими, блакитними, жовтими, червоними та помаранчевими віолами, або, як ще їх у народі називають, братиками. Відомо, що для садіння однорічних, дворічних, багаторічних квітів, а також дерев, кущів і догляд за ними упродовж року передбачено 11 мільйонів 650 тисяч гривень. На війні українські захисники бачать багато жаху. Отримавши поранення, вони потрапляють до госпіталю, де проходять довготривале лікування. Попри медикаментозне, не менш важливе є і психологічне. Так, у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни для бійців організували майстер-клас із писанкарства. На захід завітали і ми.
У приміщенні госпіталю вже розкладають необхідні матеріали для майбутнього розпису крашанок. Поранені воїни починають збиратись на захід. Більшість на писанкарство прийшли одразу після процедур.
Добрий день. Марія ще сюди.
Майстер-клас проводить мисткиня, викладачка Волинського національного університету Галина Вахрамєєва разом із своїми студентками.
Ось тут до серединки ми проводимо наші промінчики.
Помалесенько. Ця вже наведена.
Писанки фарбують за старовинним методом, за допомогою гарячого воску.
Макаємо в цей віск. І отут на цьому папері ви можете попробувати лінію попроводити. Знову гріємо. Це повчитися на цьому папері для вас, щоб розписатися, як то кажуть. І проводимо точечку. І проводимо. Старайтеся, щоб писачок був отак от паралельно до руки і перпендикулярно до самої писанки.
Для усіх воїнів розмальовувати писанки воском – це щось новеньке. Втім, кожен, старанно взявши писачок до рук, намагається створити свій унікальний і особливий візерунок.
Ціль – принести хлопцям радість, щоб якийсь позитив, якесь відчуття Великодня було у них тут. Вони саменькі, можливо, хтось десь родина далеко, і хочеться, щоб якесь таке в них було відчуття дому, радості. Хтось пробував робити писаночку, хтось вперше, практично всі вперше роблять. І писанка – це така своєрідна мальована молитва, і хочеться, щоб Бог чув їхню молитву, бо вона в них потужна. Дуже талановиті учні.
Лікар шпиталю Антоній Мельник каже, такі майстер-класи дуже корисні для військових. Адже подібні заходи допомагають відновити ті психологічні функції, які були порушені під час перебування на війні.
Це відновлення, в першу чергу, сенсомоторики, дрібної моторики, рухів.
Зараз ми
Це концентрація уваги, яка в їх дуже часто буває розсіяною після екстремальних ситуацій бойових дій. Це вміння стабілізувати свій емоційний стан. І все це відображається на їхньому психічному здоров'ї.
І тепер суть в чому?
В їх стабілізується сон, в їх стабілізується увага, зосередженість, концентрація уваги, відновлюється пам'ять і всі функції психіки, які певним чином були порушені в результаті перебування в зоні бойових дій.
От ми його пофарбували в жовтий, там, де в нас був віск по білому боці, ця лінія вже під воском буде біла. Вона таки залишиться, на неї не попадає фарба. А тепер, якщо ми по жовтому щось будемо малювати, то в кінці от воно залишиться жовтим. І так поступово.
Мужні і відважні герої України, які побували у горнилі війни, процесом створення писанок неабияк зацікавилися.
Кожен з них використовував свою власну техніку та творчий підхід, створюючи унікальні малюнки на яєчних шкарлупах. Тож справді майстер-клас із писанкарства позитивно вплинув на бійців. В процесі малювання, побачивши, яку красу створюють своїми руками, настрій помітно у всіх покращився.
Скажіть, вперше розмальовували писанку?
Так. Перше взагалі воском грався. Вроді виходить. Бачили? Виходить.
Бачили дуже гарно, так?
Ну, старалися. Хлопці всі стараються. Переживав сильно. Переживав сильно, щоб гарно вийшло.
Ну, я перший раз таку малюю, але вийшло нормально. Ні, я задоволений, хоч зразу боявся. Зразу думав, як воно вийде, йти чи не йти. Але добре, нормально.
А от скажіть, можливо, прийшли сюди з іншим настроєм, а от зараз він
Да, і з іншим пішов. Не хотілося, я так думаю, не вийде, думаю, будуть дивитися на мене. Але нормально, добре.
не пошкодували, так, однозначно?
Звісно, добре.
Долучився до процесу і ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Процес унікальний. Процес, який заспокоює нерви, відволікає абсолютно від всього. І, напевно, дійсно щось таке Боже в цьому всьому є. Тому треба писанки писати.
Яскраві, різнобарвні, колоритні, а головне унікальні писанки, зроблені з любов'ю і власноруч. Такий результат майстер-класу, який провели у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни. Такий захід, як і планувалось, позитивно вплинув на воїнів і допоміг у процесі відновлення їх після бойових дій. На мить вони забули про свої проблеми та пережитий біль і відчули святковий настрій перед Великоднем. В українській розвідці вже приблизно знають, хто стратив чоловіка у військовій формі з шевронами ЗСУ на відео, яке облетіло мережу. Про це в ефірі програми «Свобода ранок» сказав уповноважений із прав людини в Україні Дмитро Лубінець. За його словами, напередодні він мав розмову з представниками української розвідки щодо цього, і ті повідомили про зрушення у цій справі. Цитуємо. За їхніми припущеннями, вони приблизно знають, хто це зробив, у якій місцевості і хто безпосередньо у цьому брав участь, у тому числі, хто безпосередньо був виконавцем, сказав Лубінець. Він зауважив, що більше деталей повідомити не може, та що розвідка України, на його погляд, спрацювала ефективно. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, що ППО України готується до ймовірного ракетного удару РФ на Великодні свята. Про це повідомляє командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Зокрема, Наєв наголосив, що українська система ППО готова до ймовірної масштабної ракетної атаки російських терористів. Він також закликав українців не ігнорувати повітряну тривогу.
Ракетні обстріли, вони можуть бути в будь-який день. Ми маємо бути свідомими того, що для цього необхідно готуватись. У нас готується система протиповітряної оборони. Ми вживаємо заходів щодо її маневру та висування на ті чи інші напрямки під загальним керівництвом повітряних сил та командування протиповітряної оборони мого угруповання. Ну і відповідно, що ми можемо прогнозувати? Ворог не полишив свої коварні замисли, але головне, ми готові до нівелювання його дій та зменшення його, скажімо так, влучань. Будемо робити все для того, щоб він не завадив нам відсвяткувати Великодні свята.
За матеріалами Служби безпеки арештовано майно проросійського олігарха Вадима Новинського, який причетний до пособництва країні-агресору. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зокрема, до списку заблокованих активів входять корпоративні права на 40 українських підприємств та 30 газових свердловин, де видобувають промислові обсяги блакитного палива. Загальна сума арештованого майна становить більше ніж 3,5 мільярди гривень. Встановлено, що для уникнення санкцій РНБО Новинський намагався перереєструвати власні індустріальні об'єкти на декілька афілійованих комерційних структур. Для реалізації оборудки він залучив підконтрольних приватних нотаріусів і державних реєстраторів. Наразі, за матеріалами СБУ, Мін'юстом вже скасовано незаконні дії реєстраторів щодо низки підприємств олігарха. Співробітники СБУ провели обшуки в офісних приміщеннях підприємств, а також за місцями роботи та проживання фігурантів, під час яких виявили документи, печатки компаній нерезидентів та прокремлівську релігійну літературу. Нині триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. 53-річний українець підпалив себе перед будівлею Генерального консульства України у Кракові. Новину 13 квітня повідомила низка польських ЗМІ. Відомо, що інцидент стався близько 7:50 ранку. 53-річний українець вигукував українською мовою заклики повертатися на батьківщину і захищати країну від росіян. Свої слова він адресував українським чоловікам, які зібралися перед консульством. Швидше за все, на знак протесту він облив себе легкозаймистою речовиною і підпалив. На щастя, чоловіка загасили випадкові перехожі. Його доставили у лікарню. На той момент він був при свідомості. Лікарі оцінили його стан як важкий.
Норвегія висилає 15 співробітників російського посольства, які, за словами Міністерства закордонних справ, були співробітниками розвідки та діяли під прикриттям дипломатичних посад. Москва вже заявила, що відповість на цей крок. Про це інформує видання Reuters та Associated Press. Відомо, що йдеться про 15 російських офіцерів розвідки, які займалися діяльністю несумісною з їхнім дипломатичним статусом. Конкретні імена чи посади не називаються. Тепер вони персона нон-грата, себто небажані персони. Арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі зобов'язав Росію виплатити 5 мільярдів доларів на користь «Нафтогазу». Про це повідомив голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Це компенсація за збитки та втрачене майно «Нафтогазу» у Криму, починаючи з 2014 року, зазначив Чернишов. Йдеться про відшкодування активів, спрямованих на розробку газових родовищ та розвиток іншої стратегічно важливої інфраструктури, яка стала однією з головних мішеней агресора під час окупації українського півострова 9 років тому. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Україна отримає 5 винищувачів МіГ-29. 13 квітня Міністерство оборони Німеччини дозволило Польщі поставити Україні 5 винищувачів МіГ-29, які залишились від армії Німецької Демократичної Республіки. Відповідне рішення опублікувала прес-служба німецького оборонного відомства. Я радий повідомити вам, що ми можемо пообіцяти нашим польським партнерам передачу Україні 5 МіГ-29 з колишніх запасів НДР. Заявку ми отримали лише сьогодні. Я вітаю той факт, що ми у федеральному уряді ухвалили це рішення разом, зазначив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Волинянина засудили до тюремного терміну за те, що не з'явився на призов до військової служби під час мобілізації. Про це повідомили у другому відділі Камінь-Каширського РТЦК та СП. Чоловік отримав повістку про призов, але не з'явився до військкомату без поважних причин. Як ідеться у дописі, така поведінка жителя Любешівщини вважається кримінальним правопорушенням. Відтак суд визнав його винним і засудив до 3 років позбавлення волі. Проте звільнив його від відбування покарання за умови, якщо він не вчинить нового злочину і виконає певні обов'язки протягом 1 року іспитового строку.
В останню дорогу 13 квітня провели лучанина Олександра Сідорського, який загинув 11 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. За інформацією Луцької міськради, Олександр був призваний на військову службу по мобілізації та служив на посаді розвідника-далекомірника. Чоловікові було всього 39 років. Він до останнього подиху мужньо захищав територіальну цілісність та незалежність України. Відспівали загиблого героя у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Поховали Олександра Сідорського на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У тимчасово окупованому Криму в рашистів щось сталося. Там чули вибухи та автоматні черги. За інформацією місцевих жителів, бавовна була помічена поблизу села Кринички, де було багато російської військової техніки. Більше того, як пише телеграм «Кримський вітер», у Севастополі теж було тривожно. Там місцеві чули автоматні черги. Поки що місцева, так би мовити, влада не коментує того, що сталося в селі Кринички та Севастополі. Російська артилерія в день 13 квітня вдарила по Дніпровському району Херсона. Ворог поцілив в один із парків. За інформацією Херсонської ОВА, через цей обстріл загинув чоловік. Крім цього, ворожа авіація сьогодні вдарила по селу Зміївка Бериславського району. Керованими авіабомбами росіяни поцілили в будівлю місцевої школи. На жаль, через ворожу атаку 62-річний завгосп, котрий знаходився в освітньому закладі, загинув на місці. Ще один чоловік, 55-річний шкільний сторож, дістав поранення.
У четвер, 13 квітня, у Нововолинськ привезли загиблих на війні героїв Андрія Мельника і Валерія Степанюка. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Панахида та прощання з обома захисниками відбудеться у Святодухівському соборі. Поховають відважних воїнів на алеї Слави Героїв. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.
На Волині під час відзначення Великодня для підтримання правопорядку додатково залучать близько 500 правоохоронців. Поліція чергуватиме у місцях проведення богослужінь та перебування вірян. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Волинської області. А також наголосили, що комендантська година діятиме, як і зазвичай, з 24 до 5 ранку. Людей закликають не нехтувати правилами безпеки, адже й у Великдень зберігається загроза провокацій чи ракетних обстрілів.
У Луцьку трапилося ДТП на проспекті Молоді. Зіткнулися дві автівки. Як повідомили патрульні, автопригода трапилася 12 квітня ввечері. Встановили, що водій автомобіля «Рено Зої» здійснив обгін на перехресті, а автомобіль «Volkswagen Golf» здійснив поворот ліворуч. Обоє порушили ПДР. Через це і відбулося зіткнення. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На обох учасників ДТП склали протоколи. 14 квітня у Луцьку організовують хресну ходу із 12 зупинками, що відображають останні події у земному житті Христа. Про це повідомили на сайті Волинської єпархії ПЦУ. Страсний хресний хід розпочнеться об 11:00 від Хрестовоздвиженської церкви на вулиці Данила Галицького і йтиме до кафедрального собору Святої Трійці. Очолить процесію митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Під час хресного ходу молитимуться за нашу батьківщину та її воїнів, за полонених, за припинення війни, ворожнечі, неправди, за благословення Боже для Волинського краю, за місто Луцьк і його мешканців, біженців, за здоров'я хворих, за тих, хто ненавидить і хто любить нас. Йдеться у дописі. У результаті зіткнення «Рено Меган» та «Фольксваген Каді» на вулиці Львівській у Луцьку постраждали 46-річний водій та 16-річний пасажир автомобіля «Фольксваген». Юнака госпіталізували. Про це повідомили у поліції. Зазначають, за кермом «Рено» перебував 51-річний житель Рівненської області. Обидва водії були тверезі. У рамках досудового розслідування правоохоронці будуть з'ясовувати усі обставини автопригоди.
У середу, 12 квітня, комісія Міністерства культури та інформаційної політики України після криків і перешкоджання з боку прихильників Української православної церкви Московського патріархату продовжила свою роботу в Києво-Печерській лаврі. За інформацією Мінкульту, московські попи залишили після себе приміщення книжкового складу в жахливому стані. Потрапивши до корпусу під номером 112, комісія побачила, на що за кілька десятиліть безоплатного користування московська, так би мовити, братія перетворила приміщення Києво-Печерської лаври. Священники залишили купи сміття, знищили стелю та комунікації, вибили двері. Також на підлозі видно кілька пляшок з-під алкоголю та напівобгорілу деревину. Комісія зафіксувала заяву про злочин за статтею про незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Міністр культури Ткаченко розповів, що пам'ятка була збудована ще у 19 столітті та понад 100 років була зразком громадсько-суспільної архітектури в стилі класицизму. За його словами, приміщення нині у непридатному для експлуатації стані та має явні ознаки руйнування. Нині воно опечатане представниками заповідника, а слідчі проводять процесуальні дії.
У Луцьку на перехресті вулиць Львівська та Боженка сталося ДТП за участі двох легковиків. Аварія сталася вранці 13 квітня. Відео моменту зіткнення опублікували муніципали. На ньому видно, що водій автомобіля «Рено», який виїжджав із другорядної дороги, не надав перевагу у русі автомобілю «Фольксваген», що рухався головною дорогою. Внаслідок зіткнення автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. На місці працювали медики та поліція. Деталі встановлюють.
Відважні українські воїни продовжують майстерно вибивати рашистів з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 квітня 2023 року орієнтовно склали 180 590 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили на концерт Кобзона ще 540 орків. Танків загалом знищено 3646 одиниць. Бойових броньованих машин спалено 7053 одиниці, 10 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2777 одиниць, за добу 7 штук. Ворожих РСЗВ знищено 535 штук. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 283 одиниці, одну штуку минулої доби. Також знищено вже 307 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 293 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2339 одиниць, за добу 5 штук. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5637 одиниць, за добу 7. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 320 штук, одну за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. Вночі 13 квітня рашисти обстріляли Слов'янськ, що на Донеччині. Відомо, що окупанти запустили по місту ракети С-300. За інформацією міського голови Слов'янська Вадима Ляха, одна з них потрапила у школу. Постраждали також розташовані поруч багатоповерхові будинки. Вибито вікна, двері, пошкоджено балкони. Друге влучання біля міськводоканалу. Там постраждали ще й приватні будинки. На щастя, в обох випадках обійшлося без жертв. На Росії день без пожеж дарма прожитий. Масштабне згарище виникло 13 квітня на фермерському ринку в районі Куркіно в Москві. За інформацією прокремлівських телеграм-каналів, площа пожежі 300 квадратних метрів. Більше того, там може статися великий бум, адже поблизу знаходиться АЗС. Зараз на місці згарища працюють рашистські пожежники. Начебто пожежу вже локалізували. Як завжди, паніки нет і жертв теж нет.
Депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію. Цього разу на порядок денний було винесено декілька питань, але є основне – це заборона Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Уже чимало обласних, міських та селищних рад в Україні прийняли відповідне рішення про заборону. 11 квітня поставити крапку у цьому питанні зібралося більше півсотні депутатів і Волинської обласної ради.
Коли ми говоримо про Російську православну церкву в Україні, то ми маємо розуміти, що говоримо не так про церкву, як про величезну машину політичного, економічного та агентурного впливу, в яку десятиліттями вливалися колосальні грошові, адміністративні та політичні ресурси.
Проект рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності УПЦ МП на території Волинської області підтримали усі депутати облради – 54 за.
За 54 рішення прийнято. Дякую.
Таке рішення у залі засідань вітали оплесками. Тепер залишилося, аби це мало реальний результат, зазначив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Багато хто каже, ви боретеся з церквою, з вірянами. Ніхто з церквою, з мирянами не бореться. Є свобода слова, кожен як хоче, так молиться, як вміє, як знає, згідно його традицій. Але є речі, які нас об'єднують незалежно від конфесії. Це любов і захист до нашої батьківщини. На жаль, на сьогоднішній день є ще випадки, коли направляємо дітей, які гинуть від російських воїнів, від їхньої зброї, і продовжуємо ходити в російський храм. Продовжуємо, більше того, ще хочемо, щоб хоронили в російському храмі. Це та хвороба, яка сьогодні панує на Волині, її також треба лікувати.
У самому проєкті рішення йдеться, зокрема, про звернення до президента України, заборону УПЦ МП на Волині, а також рекомендацію голові Волинської ОВА Юрію Погуляйку розірвати договір оренди користування на комплекси споруд з релігійною організацією та відповідні договори з іншими релігійними громадами УПЦ МП, що користуються храмами, які пам'ятками архітектури. Таке ж рішення прийняли депутати і на позачерговій сесії Луцької районної ради.
На позачерговій сесії Луцької районної ради було прийнято два важливих рішення для громад Луцького району. Перше з них – це про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району. І друге – це звернення до вірян, які проживають на території Луцького району, про відмову від Української православної церкви Московського патріархату. І коли проводяться служби в церквах Української православної церкви Московського патріархату, слід розуміти, що досить часто відбувається пропаганда за Росію, коли постає питання, що представники цих церков, цієї церкви не хочуть відспівати українських солдатів, ну, я вважаю, це ганебно в період війни. Ми маємо це осуджувати і максимально заборонити перебування Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району, Волині та України загалом.
Натомість нещодавно депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход заявив про необхідність розгляду цього питання на сесії міської ради про позбавлення Московського патріархату права користування землею на території Луцької громади. Мова йде саме про комунальну землю, яка належить громаді та в свій час була надана в користування релігійним організаціям УПЦ МП. Втім, досі цього не було зроблено, і Луцька міська рада не поспішає з цим рішенням. Варто зазначити, що землю в УПЦ МП уже забрали в багатьох обласних центрах, таких як Львів, Хмельницький та Рівне.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!